Вирішення питань по кримінальним справам це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. А саме консультація, як не допускати кримінальних справ проти вас, якщо ви знаєте, що ви щось порушуєте. Звертайтесь, зеконом на адвокатах. Навіщо тобі платити 4 тисячі доларів на хабарі, якщо ти можеш зекономити і заплатити один раз лише за консультацію 300 і не попадатися ніколи? Подумай, тобі це треба. Навіщо кормити адвокатів та суддів? Саме так. Навіщо? Вони з тебе усі гроші заберуть. Саме так. А я консультую так, що ці справи просто розвалюються ще до суду. Тому мій пріоритет над адвокатами в тому, що я не беру, хабарі не беру. Це перше, ні з ким не домовляюся і доводжу справу до кінця, тобто розвалюю кримінальні справи. Саме так.